Чи вірите в перемогу України на Євробаченні та чи подобається пісня наших представників?
Вірю в перемогу України, але потрібно було розказати людям більше, що означали оці ззаді фони, що означали ці люди, що, щоб люди більше зрозуміли постанову. Тому що, я думаю, вони зрозуміли, що це якісь просто спецефекти, але не, не те, що ми мали на увазі під погибшими людьми, під тим, що ззаді це були не просто спецефекти, а це були гради, фосфори і так далі.
Перемогу, чесно скажу, з такою піснею і з таким посилом особливо не вірю. Пісня гарна, добра, але ну, вже пора на Євробачення щось свіжіше, новіше посилати, якісь тенденції.
Звісно, вірю в перемогу. Пісня дуже подобається, буду вболівати.
Уявлення немає, хто співає, яка пісня.
Думаю, що хлоп, вони справляться.
А пісня подобається?
Так.
Lyona, alyona. Сьогодні виступає друга вона. Буду дивитися, мене спутникове телебачення, то я ловлю, подивлюся, звісно, вболіваю. А ви як думаєте?
Звичайно.
Пісня подобається дуже, до речі, але це досить складне питання, тому що вони не тільки, це не тільки е, залежать від е, самої пісні, це ще й політичне рішення, моя власна думка.
Подобається пісня. Ну, я дуже сподіваюся, що ми будемо на першому місці. Хотілося б дуже вірити.
А як ви думаєте, кожен українець вірить в перемогу?
Я вважаю, що ми переможемо, тому що пісня показує дух народу, нашу Україну, яка зараз стоїть міцно, тримає ворога. Тому я впевнена, що ми сто відсотків переможемо. Пісня дуже сильна і класна.
Восемь.
Перше.
Я завжди помираю останньою. Завжди вірю, бо це Україна.